Оцінити роботу житлово-комунального господарства міста в осінньо-зимовий період дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років мали змогу члени виконавчого комітету у ході розширеного засідання. Заслухавши інформацію начальника управління житлово-комунального господарства Віктора Чапайди, прийшли до висновку, що у місті проведена належна робота з утримання житлового фонду під час опалювального сезону, який минув. Проаналізували роботу і теплопостачальних підприємств міста. Відзначили, що за цей час не було порушень наданні послуг теплопостачання та гарячого водопостачання житлового фонду і об'єктів соціального призначення. До початку опалювального періоду підприємствами були підготовлені всі котельні та центральні теплові пункти, внутрішньобудинкові мережі тепло- та водопостачання. Задовільній роботі підприємств сприяла ретельна підготовка господарства до зими, що забезпечило надання послуг з теплопостачання відповідно до існуючих нормативів та дало можливість провести опалювальний сезон майже без нарікань мешканців міста. З-поміж іншого, на виконкомі обговорили першочергові заходи з підготовки житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. У ході другої частини засідання прийняли ряд інших важливих рішень. Своїм голосуванням виконкомівці дали зелене світло підготовці до цьогорічного купального сезону. Надали дозвіл державному підприємству «Молодість» розмістити цирк Шапіто «Олімп» в парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Традиційно були прийняті рішення щодо квартирного обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, впорядкування комунального майна, про внесення змін в окремі попередні рішення виконавчого комітету та про призначення піклування для неповнолітніх сиріт, надання матеріальної допомоги. На завершення начальник фінансового управління Наталія Степанова озвучила інформацію про хід виконання рішення виконавчого комітету про затвердження заходів щодо збільшення надходжень до загального та спеціального фондів міського бюджету, економічного та раціонального використання бюджетних коштів у поточному році. Наразі розширений сюжет про засідання виконавчого комітету у роботі. Його переглянути можна буде у наступному випуску новин.
Напередодні завершення навчального року та початку літніх канікул особлива увага приділяється забезпеченню організованого дозвілля та оздоровлення дітей, які залишаються в місті. Зокрема, йдеться про відкриття пришкільних таборів відпочинку з денним перебуванням на базі навчальних закладів, а таких у Хмельницькому тридцять три. Працюватимуть вони з другого до двадцятого червня.
При Палаці творчості дітей та юнацтва це табір для дітей соціально незахищених категорій, але які в той же час є талановитими та обдарованими.
І також є наші табори, при, пришкільні табори, <laughs> але вони при дитячо-юнацьких спортивних школах. Це також для дітей, можна, ну, сказати, для талановитих дітей, які займаються спортом. Такі от інші табори при загальноосвітніх школах.
За словами Олени Броніславівни, пришкільні табори відпочинку – дуже важлива складова в забезпеченні організованого відпочинку дітей на канікулах. Працюючі батьки не ламатимуть собі голову, куди діти дітей. Вони можуть бути спокійними. Їхнє чадо буде під наглядом кваліфікованих педагогів, а також добре нагодоване.
Особливістю вже другий рік є те, що дітки в цих пришкільних таборах харчуються двічі на день, тобто сніданки і обіди. Цього року, згідно вимог, ну, санітарно-гігієнічних вимог, харчування має складати не менше десяти гривень. В пришкільній Прибузькій республіки в них харчування ще трошки дорожче, тому що дітки там перебувають не до третьої години, а до четвертої, п'ятої навіть години.
Варто зазначити, що діти соціально незахищених та пільгових категорій перебуватимуть при шкільних таборах безкоштовно, інші ж платитимуть лише за харчування. Практика показує, що дітки, які відвідують табори при навчальних закладах, залишаються задоволені своїм відпочинком. І це не дивно, адже для них забезпечують змістовне дозвілля, проводять виховну роботу, організовують культпоходи в театри, кінотеатри, музеї тощо. А от оздоровчий відпочинок підростаючому поколінню найкраще забезпечить дитячо-юнацький оздоровчий комплекс «Чайка», що у Головчинцях Летичівського району.
У дві тисячі чотирнадцятому році він буде працювати в чотири зміни. Це таке, ну, скажімо так, максимальне навантаження по рівню, ну, таких таборів, як «Артек Молода гвардія». Коли, ну, згідно всіх вимог, там три дні не бери змінок, але щоб охопити максимальну кількість дітей.
Тривалість зміни двадцять один день. Загалом у таборі передбачено оздоровити більше тисячі дітей віком від шести до сімнадцяти років. Не оминуть увагою пільгову категорію. Для них з міського бюджету виділені кошти на придбання двохсот п'ятдесяти безкоштовних путівок. До цієї справи долучилась і обласна адміністрація.
Табір «Чайка», він подав, виграв лот в облдержадміністрації на триста сімдесят місць, але це теж якби бюджетні путівки, але це треба розуміти, що це для дітей Хмельницької області. Звичайно, і за кошти Хмельницької облдержадміністрації. Звичайно, якась частина цих путівок ще вони нададуть нам, тому що вони розраховують і також на дітей хмельничан. Того року вони нам надали сорок путівок.
В першу чергу безкоштовні путівки отримують діти, позбавлені батьківського піклування, інваліди та обдаровані. Для інших путівка коштуватиме дві тисячі триста гривень. Дешевше обійдеться відпочинок для тих осіб, які застраховані у фонді соціального страхування.
Якщо вони є застрахованими особами, Або приватними при- підприємці, які сплачують внески в соцстрах, вони можуть скористатися м, ну, послугою, можна так сказати, фонду соціального страхування, і він їм здешевить е, вартість путівки на дев'ятсот три гривні.
Якщо ви вирішили відправити своє чадо до пришкільного табору чи до оздоровчого комплексу «Чайка», не гайте часу, набір триває. Бажаючі можуть звертатися в міське управління освіти.
Сьогодні члени Товариства української мови імені Тараса Шевченка вшанували свого натхненника рядом заходів. Провели їх з нагоди сто п'ятдесят третьої річниці перепоховання праху Кобзаря.
Кожного року для кожного українця двадцять друге травня повинно таки бути днем світлої пам'яті по людині, яка скільки всього добра зробила для кожного з нас і для всієї України.
Важливою подією для Народного дому «Просвіта» та для хмельничан загалом стало відкриття виставки подільського майстра Івана Юркова. Чоловік віддав шану Тарасу Григоровичу дуже копіткою роботою. Власноруч виготовив обгортки для його кобзарів різного року випуску із емалі.
Шевченко – це серйозна, серйозний письменник, поет і, і дуже великий художник. І, і треба до нього підійти якось, ну, незвично. І от і, і цими роками я все думав, як до нього це все підійти.
Картини надзвичайної краси прикрашають одинадцять книг поета. Задумка такого оформлення у Івана Михайловича з'явилась понад двадцять років тому. Тоді емаллю оздобив невелику захалявну книжечку Тараса Шевченка. Першими глядачами унікальної виставки стали хмельницькі вчителі. Вражень від побаченого назбирало чимало.
Виставка просто унікальна, настільки красиво, настільки майстерно виготовлені ці обкладинки, що я вважаю, що такі роботи має побачити не тільки Хмельницький, а має побачити вся Україна, має побачити Канів, звичайно, де перепоховано нашого Кобзаря. Таких робіт, скажімо, за свій досвід я не бачила. Зараз багато є цікавих видань, унікальних видань, де проілюстровано творчість Шевченка як художника і поета, але таких видань ми ще не бачили. Сподіваюсь, що ці роботи підуть по всій Україні і, мабуть, і весь світ має побачити цю красу, цю майстерність.
Я надзвичайно вражена від цієї прекрасної виставки, де зображені збірники кобзарів. Я вперше взагалі бачу таку виставку і в Україні, я так вважаю, що, напевно, це теж вперше.
Мені пощастило бачити цю унікальну виставку з одинадцяти кобзарів. Вона є дійсно такою, що западає в душу, адже ми не можемо побачити аналогів ані в Хмельницькому, ані за його межами.
І кожна робота, вона є цінна, перш за все, тим, що є старовинним, можна сказати, реліквією нашого і міста, і, зокрема, і просвіти. Я б хотіла, щоб більшість людей познайомилися з цією виставкою, особливо учні нашої школи. Адже Шевченко, він завжди є великою людиною і завжди буде жити в наших серцях, у нашій свідомості, тому що він є дійсно зразком і неповторною особистістю.
У просвіту педагоги завітали, щоб отримати не лише естетичну насолоду, а й подяку. Вони – переможці конкурсу «Міс Шевченко», що проводився серед вчителів шкіл нашого міста. Інна Чеговець із своїм листом до Кобзаря зайняла перше місце у жанрі прози.
Я захоплююся сучасною українською літературою, і один роман мене вразив, коли героїня зверталася до своєї вже померлої бабусі, згадуючи її молоді роки. І от, ви знаєте, якось так на душі, в принципі, я відчула якийсь зв'язок з нашим генієм, дійсно, з нашим батьком, з нашим поетом, який нам дуже близький, особливо нам, вчителям української мови і літератури. І ця вся книга була написана у вигляді листа. І мені захотілося, знаєте, отак через віки, через роки звернутися до нашого батька, до Тараса Григоровича Шевченка.
Заходи, проведені у Народному домі просвіта, ще раз засвідчили – дух Тараса Шевченка не лише повернувся в Україну, а й оселився в серцях його земляків. У Хмельницькій обласній бібліотеці імені Островського знову залунало шевченківське слово. Літературний вечір «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття» присвятили сто п'ятдесят третій річниці перепоховання Тараса Григоровича. Як відомо, поет помер у Петербурзі, там на Смоленському кладовищі і був похований.
Через шістдесят днів царський уряд дав дозвіл перевести домовину з прахом Кобзаря на Україну. І почалася ця довга подорож із Росії в Україну, яка тривала чотирнадцять діб. Труну з прахом Кобзаря везли і пароплавом, і возами, і просто на руках її несли прості люди, щоб, люди, щоб доставити її з Росії до Канева, де е, Тарас Шевченко, згідно заповіту, бажав бути похованим.
Із сторінками життя Кобзаря знайомили учнів технологічного багатопрофільного ліцею. Для них підготували фільм, а також майстерне читання рядків віршів письменника.
Фінішували тижні знань з основ життєдіяльності у всіх навчальних закладах міста. Крім знань, учні продемонстрували художні навики на тему «Небезпека очима дітей». Наразі кращі роботи прикрашають виставкову залу у Хмельницькій дитячій школі образотворчого мистецтва.
Сьогодні стартує в місті Хмельницькому виставка дитячого малюнку на тему «Небезпека очима дітей», яка буде тривати протягом десяти днів. Потім оргкомітет визначає Найкращі малюнки в номінації як пожежна безпека, як охорона праці, як надзвичайні ситуації, цивільна оборона, Чорнобиль. І під час останніх дзвоників в загальноосвітніх навчальних закладах переможці будуть нагороджені грамотами, цінними подарунками від організаторів цього конкурсу.
П'ять років поспіль в місті організовують вищезгадану виставку, аби ще раз донести до підростаючого покоління важливість дотримання правил поводження в навколишньому світі, побуті та на виробництві.
Закінчується навчання в дітей. Дітей вони можуть, особливо перші, ну, початкові класи, проходити і знайомитися з цією виставкою, ще раз нагадати дітям про небезпеку, яка їх чатує в житті, про небезпеку під час літніх канікул, тому що зараз діти, ну, зостануться один на один самі, тому що батьки продовжують працювати.
Кращі роботи будуть визначати відвідувачі виставки. Для цього потрібно лише написати в книзі відгуків прізвище юного художника, робота якого найбільше сподобалась. Організатори виставки сподіваються, що подивитися на малюнки приходитимуть не лише діти, а й дорослі. А от першими відвідувачами стали учні загальноосвітніх шкіл номер п'ять та шістнадцять. У них ми запитали, що, на їхню думку, є найнебезпечнішим в житті.
Пістолет, е, сірники, на вулиці е, петарди, там запускають салюти.
Найнебезпечніше в житті є стихійні, є стихійні лиха та небезпека з навколишнього середовища.
Яка?
Наприклад, можна впасти зі, зі скелі, наприклад, якщо ти в горах, можна потонути в морі, захлебнутися, або, або тебе можуть викрасти якісь викрадачі, зловмисники і можуть вбити тебе.
Не варто лізти до плитки. У мене є мікрохвильовка, тому я так безпечніше, безпечніше буде користуватися цим.
В побуті найнебезпечніше – це пожежа. Треба мати, мати вогнегасник і, і застрахуватись.
В разі виникнення небезпеки дітлахи чітко знають, куди телефонувати.
Якщо пожежа, на номер сто один, якщо е, зловмисник хоче прорватися в двері, номер сто два. Якщо, е, хто, е, якщо твоїй, е, твоїй мамі або тобі стало погано, е, сто три. Якщо е, чуєш запах газу, сто чотири.
Виставка триватиме десять днів. Отож бажаємо не гаяти часу та завітати оцінити художні експонати учнів.